Протоієрей Олексій Стабников народився 15 березня 1868 року в селі Березівка Рязанського повіту Рязанської губернії в сім'ї псаломщика. Закінчив Рязанську духовну семінарію, одержав звання вчителя. Після закінчення семінарії Олексій вступив на службу псаломщиком до Троїцької церкви села Троїцьке. Цього ж року був висвячений у сан диякона. 29 червня 1891 року він був рукопокладений на священника до Микільської церкви в селі Нікольське Сапозького повіту Рязанської єпархії. Молодий і діяльний, з гарною освітою, Олексій Стабников не лише служив у храмі, а й займався викладацькою діяльністю. З 1897 до 1903 року він був законовчителем у трьох школах. З 19 серпня 1903 року почалося служіння отця Олексія на Олександрівській землі. Його перевели до Спасо-Преображенської церкви Олександрівського заводу Солікамського повіту. 18 січня 1911 року отець Олексій був переміщений на священницьку вакансію у місто Чердин з призначенням членом Чердинського повітового відділення єпархіальної училищної ради з висловленням щирої архіпастирської подяки за старанне служіння. За своєю життєвою позицією отець Олексій не міг прийняти радянську владу. За словами патріарха Тихона і архієпископа Андроника, отець Олексій у своїх проповідях відкрито засуджував дії нового уряду. Свої проповіді він друкував на друкарській машинці і після проголошення не знищував листки, а зберігав їх у себе. Тому під час першого ж обшуку ці проповіді були знайдені, після чого 28 вересня 1918 року відбувся арешт. Отець Олексій Стабников був розстріляний у Пермі 4 жовтня 1918 року як заручник разом зі священником Константином Широкинським. Після заняття Пермі Білою гвардією 8 травня 1919 року вздовж Сибірського тракту за 4 версти від Пермі було знайдено розстріляні більшовиками тіла 8 осіб. 7 із них були із духовного стану, і один був світський. Серед них було знайдено тіло протоієрея Олексія Стабникова. Священномученик Олексій був похований на архієрейському кладовищі біля Преображенського кафедрального собору міста Пермі. У 2000 році протоієрей Олексій Стабников був прославлений у лику святих.